Всім великий привіт! Сьогодні вже в нас є інтернет. Я вже кое-які відео, які знімала раніше, виложила. Тепер отчет за роботу, яку ми проробили за цей час. Ось ми поприбирали усю на малині, усю, все старе, яке відплодоносило. Це на, на малинки, яка плодоносила один раз. Щось, щось у нас знову вітер розбирається. <laughs> Цілий день було дуже душно, роси не було. Е, ну, можливо, піде дощ, хай розсаду поливає. Ось це у нас нова теплиця, яку ми строїли. Уже ми готуємо, приготували розмітку для того, щоб робити бугри. Бугри, коли будемо робити, я покажу. Ніяк ми не зробимо, щоб, щоб механізоване було, але ніяк механізоване не зробить, щоб було красиво. <laughs> Мені ж треба, щоб було ще й красиво. Тому будемо вручну. Завтра плануємо. Якщо не буде сьогодні дощику, дощику, ну щось воно заходить у нас знову. Бачите, який у нас закат. Розбирається трішки вітер. Поробили тут прополки. Залишилось, це будемо убирати. Ось попрополювали. Хай тепер пускає вуса. Ось такі вигляді у нас грядки. Це в мене мальвіна. Я позгрібала усе із рядочків, всю солому і отак пропалила міждуряддя. <laughs> Спалила і бур'ян, і все листя те, що в мене тут було обрізане. Тепер залишилися рядки. Ось відійдуть листочки і прополку зробимо. Чамур у мене трішки під'їв хрущ. Коли тут пололи, то тут дуже багато хруща було. Все ніяк не зберуся, треба пролити обов'язково, тому що він же тут знаходиться. Ну, я її все одно відсіль прибиратиму, можливо, трішки розсади візьму і все.
Так, зрізаю першу машеньку. Ось така гарненька приземіста розсада. Зараз покажу корінь. Ось такий корішочок. Є трішки стаканчиків. Ось такі стаканчики. Ну і касетка, звичайно, не хуже, ніж стаканчики. Мені в ній набагато зручніше вирощувати в тому плані, що вона не перекидається. Така порізана касета ставиш, і вона дуже гарна, і поливати її дуже зручно. Питали мене, де ж мій Василій пропав? Да, Вась? Вася. Прийшов, не було з весни. Жив у приймах, а це прийшов. <laughs> Да, Василій? Кушай, кушай. І також почали в мене стигнути томати. Ось дивіться, які томати. Це треба дивитися по номерах, які в мене вони. Ось такі є рябенькі. Дивіться, які гарненькі. Це бабкат. Це бабкат він. Громадні помідори. Зараз покажу їм більше. Ось такі, ось такі помідори. М'ясисті, дуже смачні. Ось іще які томати, це якісь жовті. Жовті в таку полосочку. Ось, бачите, який томатик. Треба його зірвати. А то у нас коли був град. Ось, бачите, є. Ні, ні, це не вм'ятина. А є, люди показували в інтернеті, так взагалі такі просто повиривані. Ось дивіться, який томат гарний. Краса, а смачні які. Це в мене рядок відімо-невідімо. Вони такі невеличкі, але їх дійсно відімо-невідімо. Чоловік каже, на що ти їх насадила, тому що він їх не любить збирати такі. Вони невеличкі, такі гарні в баночку, ось такі. У прошлому році, позапрошлому році вони в мене були, так вони були трішки крупніші. Ну, в цьому році все трошки менше. Далі ось такі мраморні, теж смачні.
Ось во всій красі бобкат. Ось як вони лежать, скільки їх. Так що, хто, у кого є можливість, купляйте насіння бобкату і саджайте. Дуже гарний томат. Мені дуже подобається. Дивіться, які гарні, крупні. Ось. Такі томати є й більші. Смачні. Ну і ось заслали ми рядочки соломкою. Тут будемо насаджувати по новій. Так як я і говорила, другу річку я не буду залишати. Буду ось так направляти вуса і оновлювати полуничку. До осені я її повністю всю заміню. Тут у мене скрізь стоїть розсада. Ось, як бачите, це лорд. Це в мене мальвіна тут стоїть, кругом, кругом стоять стакани і касетка. Це я роблю для того, щоб вона була раніше. Зараз подивимося, що тут за корінь, ще маленький корінь. Ще хай стоїть. Ось такий вже корішочок у стаканчиках. Ну і так до самого низу. У мене кой-хто питає, чи буде копанка мальвіна. Якщо друга річка пусте вуса, то буде. А якщо не пусте, значить буде першорічка. Це в мене першорічка, то буде тут касетка і стаканчики. Гарні корішочки. Так, і ще зараз покажу. В теплиці ми вже в одній все прибрали. Там, де в мене була друга річка, тут уже готове під... Будемо мотоблочити. Ось все снято. Учора тут пролила, щоб було м'якче. І я думаю, завтра, можливо, завтра чоловік його переб'є мотоблоком. І будемо знову робити бугри, удобряти і висаджувати полуничку.
Я хотіла тут розсаду взяти, а потім передумала. У мене вистачає розсади альби і в першій теплиці, де в мене першогодка. Ну і першорічка, вона ж є першорічка. На першорічці завжди вус багато. Я думаю, коли похолодає, то почну копати і копанку. Ось вони стільки наросло вже вус. Ось все вже зелене, не буду вже ходити, показувати вам. Так що все в мене в порядку, нічого в нас такого не наробило страшного. Хоча по сусідству, в сусідньому селі, кажуть, вибило все. Град вибив усе. Стоїть все чорне. Ну, ще пак. Такий град був, що так, залишилось нам оцю малинку довести до ума, вирізати всю, яку відплодонос, яка відплодоносила, і нехай почина плодоносить уже. Ось у мене почина плодоносить полка. Зараз покажу. Ось така ягідка. Ягідка така транспортабельна, вона не сипеться з куща. Ось така ягідка. Ягідка така плотненька, але солоденька. Смачна. Ось така. Ось. Думаю, у нас вже не буде таких катаклізмів, які були. Тут я буду все оновлювати. Оновлювати як? Зараз покажу. Бугри пролиті. Ось я пускаю вуса прямо на ось, як я оновлюю. Ось так пускаю вуса. І нехай вони укорінюються. Потім цей уберу старий, і нові теж пустять вуса до осені, і я їх теж укоріню. І так оновиться вся плантація, тому що із часом, ось із часом рожки вилазять наверх, і вони можуть підмерзнути.
Щоб не пересаджувати зовсім вручну все, так набагато простіше. Так набагато простіше оновлювати полуничку. Бур'ян лізе. Сток. Так що робота в нас продовжується, життя продовжується. Оце так я сокращаю, скорочую плантації. Чоловік уже кричить на мене. <laughs> Не знаю. Але я купила агроволокна і буду застилати, щоб менше було прополки. А прополки буде менше, значить роботи трішки менше буде. І я думаю, все буде добре. Все ми встигнемо. Куди ми дінемося. Так що всім добра, миру, всього найкращого. Тепер будемо кожного дня зустрічатися обов'язково. Якщо, звичайно, нам знову не принесе сюрпризи якась стихія. Всім па-па!